Зміни у календарі щеплень. Цьогоріч медики оптимізовуватимуть процес вакцинації, а ще у перелік обов'язкових додадуть новий препарат. Коли та проти якого захворювання українці зможуть безкоштовно отримати вакцину, дізнавайтеся далі.
З 21 квітня у світі стартував тиждень імунізації. Нагадують про нього і місцеві медики. Адже на сьогодні українці можуть отримати безкоштовні щеплення від 10 захворювань.
Такі як туберкульоз, епідпаротит, кір, краснуха, гепатит Б, дифтерія, правець, гемофільна інфекція.
Після звернення до сімейного лікаря охочим видають спеціальний календар, який допоможе контролювати кількість та періодичність вакцинацій.
У цій карті імунізації є розписаний, що дуже зручно для батьків, календар вакцинації, календар щеплень. Ну і також тут буде розписано, коли, скільки і як мама має привести свою дитинку до лікаря на вакцинацію.
Нещодавно МОЗ прийняли рішення про запровадження ще одного типу вакцини від вірусу папіломи людини.
Що дасть змогу вже з раннього дитячого підліткового віку запобігти небажаним наслідкам розвитку цього вірусу, а саме розвитку онкології не тільки у дівчаток, але й у юнаків.
Надолужити пропущені щеплення за віком не тільки для дітей, але і для себе. Переривання планової вакцинації відповідно до національного календаря профілактичних щеплень навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекційних захворювань, які попереджає вакцинація. Ніхто не повинен померти від хвороби, яку можна попередити вакциною.
Отримати нове щеплення від ВПЛ зможуть українці віком від 12 до 13 років безкоштовно, починаючи з 2026-го.